Продається однокімнатна квартира на Старій Салтівці. Світла та затишна. Квартира розташована на другому поверсі двохповерхового будинку у спокійному та зеленому районі. Тут панує тиша і комфорт, а до метро всього 10 хвилин пішки. У квартири виконано ремонт, встановлені натяжні стелі, а великі вікна дарують багато денного світла, створюючи приємну атмосферу простору та затишку. У 24-му році капітально відремонтований дах будинку, тож можна бути впевнений у його надійності. Квартира продається з меблями та технікою, без боргів, одразу готова до життя. Узимку вона тепла, а влітку залишається прохолодою, що додає комфорту щодня. Поруч знаходяться магазини, школа, садочок, ринок, все необхідне в кроковій доступності. Це чудовий варіант як для власного проживання, так і для вигідної інвестиції. Тож приходьте на перегляд цієї квартири. Будемо вас чекати.